Доброго дня всім! Хочу сьогодні зробити розклад для тих, хто познайомився, має якийсь інтерес один до одного, але ще не розуміється, чи буде продовження в цих стосунках, що чекає. Давайте подивимося, дуже цікавий розклад. Дивимося <clears throat> різні сторони кожної людини. А саме, його думки, її думки, почуття, що приховує і що показує, і до чого це все йде. Дивимося його думки, її думки, що в нього на серці, що в неї на серці, що він приховує, що вона приховує, що він демонструє, що вона демонструє. Ого! І до чого це все прийде? Дуже цікаво, саме чому я сказала ого, тому що в демонстрації якраз такі більш негативні карти. Е, ніби, знаєте, люди трошки як погиркалися. <laughs> Отак от. Е, що в нього в голові е, щодо неї? Е, він думає, що вона, в принципі, м- має свої якісь таємні цілі, які йому не говорить. Тобто щось приховує. Чи він правий, чи ні, подивимося далі, але да, тобто він розуміє, що в нього є, в неї є ціль познайомитись, знати один одного глибше, краще, але він не до кінця її зчитує і думає, що в неї є якісь таємниці. А в неї в голові те, що, в принципі, в союзі вона була досить довго, в попередньому, і досі вона, чесно кажучи, за нього ще за той союз чіпляється. Хоча стабільності вже вона чекає в нових якихось стосунків, не обов'язково з цим мужчиною, але вона взагалі за те, щоб нарешті ситуація стабілізувалась і можна вже було би бути з якоюсь одною людиною. Проте ще от минуле ще трошечки відлунюється тут. Що в нього на серці, да? Що він м, насправді відчуває? Закоханість, сильну закоханість, а в неї сумніви. Е, сумніви. Чому сумніви? Ну таке, це тут, знаєте, що ще може бути на душі? Знову ж таки, минулий мужчина. Чому я і сказала, що вона вже за стабільність, да, думає про неї, але ще є відлуння минулого, тому що в думках насправді ще є почуття до іншої людини. А в нього, можливо, він десь це і відчуває, але йому дуже подобається людина. От жінка йому ця дуже подобається. Дуже вона йому припала до душі. От відчуває до неї прям тепло. Що він приховує? Ну, він комунікує ще з якимось, може бути, дівчатами, хоча ця е, жінка йому дуже сподобалась. Да, може комунікувати, е, При цьому, звичайно, їй цього не говорити. Не обов'язково це щось серйозне, але переписка якась може бути, може бути просто спілкування, не обов'язково переписка, десь в колективі, де-інде, просто легке спілкування. В неї так само, до речі, а, тут вже в соцмережах спілкування є. Є, ніби не зупиняються обидва на цьому варіанті поки. От все одно щось десь спілкуються, не зупинилися. Вона думає про минулого чоловіка, а їй подобається вона, але, в принципі, спілкування на е, інших полюсах ще є. Е, що він демонструє? Насправді він демонструє якусь е, ну, неприємну історію свого минулого життя, якийсь такий застій. Він транслює чомусь от таку більше як апатично е, таку важкість. Тобто це вона бачить і, можливо, це їй не дуже подобається. Розумієте, через це вона думає, ні, я не хочу попадати в ситуацію, коли мені буде важко. Да? Хоча в людини зараз це просто такий період. Але він це демонструє. Е, таку, знаєте, якусь як е, такий м, апатію трошечки. Навіть більше просто до ситуації в своєму житті, а не до неї насправді. А вона прям демонструє, знаєте, прям може погристись, <laughs> може бути агресивною, не завжди приємно е, говорити. Може бути таке. Можливо, вона і говорить йому про те, що отак от не можна. Да? Треба взяти себе в руки. Чому ти так реагуєш? Да? Чому ти так говориш? Чому ти такий сам в собі? А, і вона прям випалює, випалює ці слова і е, може, ну так, навіть ранити. Добре, дивимося, що далі може бути в цих стосунках. Дивіться. В принципі, в принципі, я бачу, що стосунки і в одного, і в другого будуть, але не з, не між один одним. Не між один одним. Будуть чисті взаємо, взаємовідносини, але вони нові. І ці е, зміни відбудуться зовсім скоро. Що в неї, що в нього. Але не разом. Е, чесно кажучи, дуже приємні карти отут випали, але вони говорять про те, що отут це буде тимчасово і мене чекають зміни. Які зміни? Е, аїсти, лелеки показують е, дуже позитивну е, ланцюжок подій. Тобто не одна якась подія відбудеться, а якийсь ланцюжок, який приведе е, до людини, е, з якою добре, з якою можна, е, відповідно, це гніздо і робити. Але е, не, не зараз мені йде зараз, знаєте як, е, не час і не ті люди. Трішечки пройде часу і будуть зовсім інші люди. І цій людині буде добре, і цій людині буде добре, але в інших стосунках. От такий розклад у нас получився. Дякую вам за увагу. Ставте свої вподобайки для енергообміну.